У місті Рожище за хуліганство судили тітку дитини, яку у вересні цього року вчителька не відпустила у вбиральню. Як стало відомо журналістам телеканалу «Конкурент ТВ», з постанови Рожищенського районного суду жінка конфліктувала з педагогинею. Інцидент стався четвертого вересня дві тисячі двадцять четвертого року в Рожищенському ліцеї номер один. Як йдеться у постанові, перебуваючи на другому поверсі, тітка школяра на ім'я Людмила вчинила дрібне хуліганство щодо вчительки історії. Вона виражалася до неї нецензурною лайкою та витерла пальця об одяг. На суді жінка свою вину визнала частково. Як пояснила, того дня витерла забрудненого пальця в одяг вчительки, бо та не відпустила її племінника на уроці у вбиральню. А нецензурна лайка, з її слів, вирвалася з уст мимоволі, бо спіткнулася. Жінка усвідомила протиправність своїх дій та засудила їх. Дії волинянки кваліфікували за статтею про дрібне хуліганство. Все ж суд визнав тітку дитини Людмилу винною у хуліганстві проти вчительки. Їй призначили п'ятдесят одну гривню штрафу і стягнули шістсот п'ять гривень судового збору. Нагадаємо, у вересні дві тисячі двадцять четвертого року у Волинь сколихнув шокуючий інцидент. В Рожищі вчителька ліцею номер один на уроці у шостому класі не відпустила учня в туалет. Після чотириразових прохань дитина сходила в туалет під себе. За цей вчинок вчителька історії має догану за порушення прав дитини.